Малинські комунальники – справжні герої. Під час активних бойових дій вони, попри все, продовжували працювати на благо громади. Вивозили сміття, прибирали уламки цегли, скла, шиферу від завданих ударів, працювали над безперебійним постачанням води та тепла. Дійсно, у громаді, де йшли бойові дії і не змовкали повітряні тривоги, це героїчна робота на межі сил. І хоча лінія фронту зараз не тут, проте нашим комунальникам є що розповісти.
З перших днів війни ми з дружиною, з сусідами варили їсти солдатам, то що приїхали, кухня десь, командири кажуть, десь загубилася, а танки стояли, багато військових було, не знаю скільки, але більше тридцяти. П'ять ранку вставав, двохлітрова, двохвідрова каструля, їсти варив, три вечора, ну, дня, щоб на п'ять вечора занести теж. Сусіди підключалися, варили, тушили, ходили, хліб шукали, бо ніде не було його купити. Якось справлялися, потім вже як командири уїжджали, то сказали, що де ви взялися, що це так дуже помогли, дуже помогли. Ложки, вілки, каструлі, все, черпаки, все туди віддавали, штани теплі, ремні, нитки, зеркала. З техніки, каже, зеркала треба, все, паяльники, все давали. Подавали все. Потім помаленьку ложечки купили додому, мисочки купили, все, все, слава Богу, аби там хлопцям було легше.
Водіям дорожньої техніки потрібно було переналаштовуватися зі звичайних робіт, підмітання, грейдерування, асфальтування на виклики воєнного часу. Їхня робота стала іншою, продиктованою реаліями війни, часто у супроводі повітряних тривог та різних серйозних загроз.
Перші дні війни, коли вона нас застала, ми займалися прибиранням міста від наслідків і ремонтували, робили переправи, щоб було куди у перші дні переправлятися. Допомагали людям відремонтовувати пошкоджене житло, вивозили мішки з піском, допомагали да, ну, строїти блокпости, робили свою роботу, як комунальники. Виїжджати не виїжджали, війна є війна. Ну таке треба ж комусь оставатись було, допомагати людям.
Малиненергоінвест продовжувала забезпечувати місто водою, теплом. Аварійні бригади виїжджали на ліквідацію поривів, ризикуючи потрапити під авіаудари. Вони слідкували за роботою обладнання. Кожен день був перевіркою на стійкість і витривалість.
В першу чергу всі прийшли на роботу. Місце збору по телефону всіх зібрали на роботу, попередили, що треба забезпечити громаду міста Малина безперебійною подачею води та водовідведення. Що й було, я думаю, успішно зроблено, тому що за час бойових дій ні, від, ні одних відключень, щоб не було паніки в городі.
Все було зроблено. Також ми допомагали з першого дня, зв'язалися з волонтерами, які варили їсти нашим захисникам, хліб пекли. І ми це все розвозили по їхніх місцях дислокації.
Люди, про яких йдеться у нашому сюжеті, це старанні працівники, які виконували свою роботу і під час обстрілів, і вдень, і вночі, часто без вихідних і повноцінного відпочинку.
Привезли нам е, їжаки танкові. Одна машина загрузилася, розвезла по Малину, друга машина грузиться, а, дві машини загрузились і повезли на Київ. Макаров один, Макаров два. Макаров один приїхали, воєнні кажуть, нам одної машини хватає, а ви, хлопці, працюєте, їдьте далі, Макаров два вглиб ближче до Києва. Там було страшно. Наші острелюються, ті наступають, а ми йожики розкидаємо. І бігом, щоб, я казав, додому приїхати живим.
Шифер привозили новий людям покривати. Вилазили на кришу, ми не боялися ракет, нічого. Ну, хоч і страшно, просто боїшся, як там сім'я в себе вдома. А так робили, не боялися. Виходили на працю, вбирали мусор, щоб було чистота і порядок у Малині. Там дерево впали, поїхали, зрізали. В будь-який момент, виходний праздник, не праздник. Ми постійно працювали, виїжджали.
Вони допомагали рятувальникам розміновувати територію, облаштовувати блокпости, будували переправу, на них трималася уся комунальна сфера. І вони гідно пройшли всі випробування, продиктовані тим тривожним часом.